А знаєте, є моменти, які в житті не змінюються. З оченятком ніби вже краще. А все решту без змін. Людоньки, давненько я з вами тут не говорила. Ну, для вас воно виглядає інакше, а я тут, ну, в цій території не записувала, на цій території не записувала десь місяць часу, то й більше. Вже помічаю, що треба тут прибрати. Так, не про це зараз. Прийшла я, значить, тут каву робити. Яке мама чуття, га, вже йде. Господи Боже мій, не можна, щоб так, щоб тихіше. Чашка з придурками, як завжди. Так, поки я не записувала тут, що змінилося? Я почала плести з бісером. Ну, це не найкраще, що я вмію, там є краще, я пізніше покажу. Я знайшла аніме, яке мені подобається, це важлива подія. Я ще так і не знайшла свій блокнот з малюванням. Я його благополучно загубила, хто не знав, це подія. Ще щось було, але я вже забула. Я подивилась фільм жаху, він мене не вразив. Ну, швидше, то, ну, непоганий, але я очікувала кращого. Прикиньте, там дитина вампір, балерина. Просто якось смішно навіть було. Не знаю, не вразило. Ще там є два фільми цьогорічні. Таро і щось там, типу монахині. Але я ще не дивилась. Почала дивитися, але не додивилась. Походу, мене затягнуло аніме. І я в цьому не проти. Господи. Так, все. Чайник вимкнула, якраз вчасно щось сказати. Я, слухайте, ці накидиш, ти почуваєшся як така вже бабулька, але ще приваблива. <laughs> О Боже, я сподіваюся, ви цього не чули. Господи. Інакше показати не можу, тому що в мене тут просвічується. Напевно, треба кричати, так? Господи.
Не знаю чому, але я сьогодні виглядаю так. Мені так подобається. І вічно буду поправляти оцей топ. Обожнюю. Обожнюю таке носити, але не обожнюю постійно поправляти. Мені одній здається, що до цього всього треба піонів. Яка смакота. Вчора я таке майже-майже дочитала, ще зовсім-зовсім трошечки. Ну, я більш ніж впевнена, що в кінці буде якась така розгадка, від якої я просто буду в шоці. Мій улюблений автор це вміє. Отак виглядає смак дитинства. Не впевнена, що всі знають, що це таке. Окрім полунички. А з цього буде щось дуже солодке. Яка краса. Що сьогодні за день? Злива, бджоли втекли від сусідів і прилетіли прямо на виноград до мене. Що ще? О, в мене з'явилась нова любов. Яка милість. Я не знаю, в мене з прикрасами то мінімалізм, то так от, то взагалі масштабно. Ну, поки що оце. Виглядає гарно. Ну, вживу краще. Ой, людоньки, невже я його знайшла? Обожнюю. А блокнот зі своїм малюванням так і не знайшла. Я не розумію, де я могла його запхнути. Просто якщо його нема там, де я, ну, там, де можна було пошукати, а пошукала я дуже в багатьох місцях, то я просто не розумію, де я його фізично могла запхати. Хаотичний ролик виходить. Сьогодні, слухайте, прям день жахіть. Ну, в сенсі, що дивилась фільм. Я вже казала про Ебігейл. Цьогорічний фільм про дівчинку-вампіра. Таке я очікувала кращого. І зараз ще один дивлюсь, вже не пам'ятаю назви. Таке собі, я знову ж таки очікувала кращого, а вийшло, ну, я ще до кінця не доглянула, не будемо робити висновки, але поки що з того, що я побачила, якогось вау не було. І ще в мене там є декілька. Не знаю. Так, ви мені вибачте, але я не вмію пообідати і каву не випити. У мене аж голос зникає від відсутності кави в організмі. Все-таки гарно виглядає. Так, людоньки, я просто не могла обрати між Sims і Гаррі Поттером. Погляньте, яка краса, мене навіть не видно скрізь це все. Дякую.
Оце я розумію, добрий ранок, матір його.
Повітряна тривога.
А раптом що, я нічого не готую зараз на кухні, можна розпустити. <laughs> Все нормально, все нормально. А взагалі я просто прийшла каву зробити. Ну і поговорити з вами заодно. Давно ми тут з вами не тарабанили. Ой, люденьки, ніченька була ще та. Спрацювала тривога, потім спрацювала ще одна тривога з підвищеним рівнем небезпеки. І я чую цей свист. Дякую. Це я просто чекала, поки чайник закипить, щоб не перекрикувати. Одним словом, ніченька була ще та. Повірте, якщо я розповім всі деталі, ви все одно не повірите. От. Ну прям, я прокинулась від того, що був якийсь дивний звук. Потім мій дядько такий заходив в кімнату, ти чула? І от на фразі «ти чула» я чую ще раз оце. Ух. Не хочу бути банальною, але хто в Україні, той зрозуміє. А тим часом будемо робити каву. Давайте про щось друге. О, до речі, я хотіла показати, я підсіла на отаку штуку. Сушені фрукти і горішки. Тепер я знаю, що сказати, коли питають, які фрукти ти любиш. Отаке. Точно. Походу, це любов всього мого життя. Я, до речі, трошки підрізала кінчики, наскільки це можливо, може не помітно, і воно в мене знову закрутилось. І стало ніби враз коротше. Ну, хоча б якийсь ніби кращий вигляд. Але слухайте, з цього попугайчика я сьогодні прям в захваті. Єдине, що шкода, оці деталі в нього, вони, типу, паперові, картонні. Це шкода. А так, фігурка зашибенська. Доволі якісна. Всього-то три деталі, плюс оці штуки. Вони не вигідні тим, що вони з часом можуть просто зіпсуватися, і ігрушка полетить коту під хвіст. До речі, хотіла додати, розмова з психологом сьогодні пройшла просто на всі 100. Це найкраща розмова за дуже довгий час. А потім я поговорила ще з бабусею і взагалі стало добре. В нас тим часом гримить. Можливо, буде гроза. Домашня полуничка.
А тут нічого не змінилось. Правда, оченятку в Кану вже краще. Канусятком покажись, покажись, мій красунчик, моя така любов, мій маленький. Втік, бо на вулиці гримить, то він втік в будинок. Так, так, хитрун, ти втік. Признавайся, ти втік. Ну. Мене тим часом ще чекає прибирання, доготовлюю супчики, можна відпочити.
Зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.